Традиційно після двох тижнів відпочинку шкільні навчання розпочалися у більшості районів області. Із дев'ятнадцятого січня діти сядуть за парти ще у ста шістнадцяти школах – у Гребінківському, Гадяцькому, Лохвицькому районах та у Кременчуці. І лише сто сорок один навчальний заклад подовжив зимові канікули до одного місяця. Це школи у Зіньківському, Лубенському, Решетилівському, Шишацькому районах та у Полтаві. Тут навчання розпочнуться із другого лютого.
То яким чином буде відпрацьований навчальний матеріал згідно програми? Ситуація вийшла таким чином. Значить, є тут уже виключно на розсуд місцевих органів управління освітою, тому, як правило, ці райони Шишацький, Решетилівський, Лубни і місто Лубни, вони їх уже частково відпрацювали з суботами в першому семестрі, а ті частини, яку не відпрацювали, будуть відпрацьовані додатково в суботами, уже відповідно в теплий період, в квітні, в травні.
У Полтаві пішли іншим шляхом.
Знаєте чому? Я абсолютно вам поясню зараз. Для того, щоб не було перевантаження дітей, дітей, для того, щоб не завантажувати їх у шестиденний робочий день суботами, ми вже з вересня місяця почали працювати над ущільненням навчального матеріалу. Що значить ущільнення? Це коли нескладна тема розглядається, наприклад, не два уроки, як це згідно плану, а один урок. Або дітям дається на самостійне вивчення.
Хоча ущільнювати матеріал і без того складних сучасних програм дуже важко і для дітей, і для вчителів.
Особливо для дітей молодших класів, початкової школи, середніх класів, досить важко буде, враховуючи стан здоров'я дітей, досить важко було б працювати на сьомих, на восьмих уроках або по суботах.
У Розсошенській гімназії Полтавського району розпочався повноцінний навчальний процес із дванадцятого січня.
В цьому питанні ми керувалися ще і проблемами здоров'я дітей, проблемою бездоглядності дітей, адже якщо серед року такі тривалі канікули, то це питання постає особливо для молодших школярів, так як батьки працюють, вони на роботі.
На мою думку, оскільки